Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді зарядна станція Е П п'ять тисяч. В комплектації вона йде із зарядним дротом і в ось такому от ящику із видвижною ручкою та на колесах, що дозволяє їй абсолютно спокійно транспортувати. Ось така от зарядна станція. Всередині вона йде із літій залізофосфатним акумулятором на п'ять тисяч п'ятсот ват годин, який йде на нових Grade A акумуляторах E V сто п'ять ампер годин. Інвертор п'ять тисяч ват, дві тисячі п'ятсот ват номінальна потужність, яку його можна навантажувати. П М С G-Kong із підключенням по Bluetooth. Також зарядкою Delta, яка дозволяє зарядити за чотири години. Все це йде на болтових з'єднаннях. Акумулятор притягнутий трьома пластинами через весь ящик, що дозволяє його максимально надійно закріпити. Інвертор також йде на болтах і зарядка. Все це максимально легко можна замінити та обслужити навіть в відносно польових умовах. Станція ззовні виглядає ось так. Є вхід для зарядки. Для того, щоб увімкнути зарядку, вам потрібно вставити штекер в зарядний роз'єм та в розетку. Станція почне заряджатись. Стан можете відслідковувати по Bluetooth. Потім, для того, щоб увімкнути інвертор і підключити навантаження, вмикаємо тумблер на положення один. В нас ввімкнувся інвертор. Тут у нас іде шкала навантаження, наскільки загружений інвертор, вихідна потужність у ватах, зараз нічого не підключено, тому немає. І е, напруга. Це якщо трішки споживає інвертор під час роботи. Тут у нас ще йде е, наскільки заряджений акумулятор. Така зручна досить шкала. Також вольтметр. Ще тут йде дві силові розетки, сумарне навантаження на них можна давати дві тисячі п'ятсот ват. Загалом ця зарядна станція предназначена для домашнього використання, але здебільшого її використовують військові, тому ми її посилили максимально надійними болтовими з'єднаннями. Тож, дякую за увагу. Для замовлення пишіть Viber та Telegram, або ж телефонуйте за номером, вказаним в описі.